Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з 3 по 9 березня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. Близнюків початок тижня таке вирішення якихось дрібних, але питань, які вам не треба відкладати. Тобто це не буде таке, знаєте, глобальне вирішення, якась така глобальна проблема, але буде дуже багато якихось дрібних питань, які вас дуже турбують. І треба їх вирішити саме на початку тижня, щоб далі тиждень склався більш спокійним, щоб ви змогли, знаєте, бути у ресурсі, щоб у вас вистачало сил. Тому готуйтесь до того, що на початку тижня ви вирішуєте ваші якісь дрібні питання. Далі, як кажуть карти, можливо, у вас якась подорож, якась така поїздка навіть не запланована для вас. Тому, вирішивши питання, будьте готові до того, що вам треба буде кудись виїхати, кудись поїхати. І цей тиждень ще каже про те, що вам треба буде порадитися з якимись людьми. Тобто ви на цьому тижні не будете на самоті. Якщо вам треба допомога в вирішенні питань, якщо для того, щоб їх вирішити, вам треба буде кудись поїхати, вам треба допомога від людей, які з вами розділяють якусь таку ж точку зору, як і ви, які будуть вам, можливо, якимось друзями, або, можливо, тими люди, які з вами на одному боці. Я бажаю, щоб цей тиждень ви змогли впоратися з ось такими дрібними питаннями, щоб якщо у вас буде подорож, то нехай вона пройде легко, з вирішенням усіх питань, і нехай обов'язково будуть поруч ті люди, які з вами на одному боці, які вас будуть підтримувати. Вдалого вам тижня, легкого. Нехай у вас все вдається, нехай всі питання вирішуються. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. У Терезів початок тижня вам так треба буде зосередитися. Можливо, вам буде щось незрозуміле на цьому тижні. Тобто ви не розумієте, як вам правильніше робити ваш крок. Тобто кожен крок вам потрібно, щоб у вас він був проаналізований, тому що щось таке відкривається перед вами, або, можливо, якась, це не може бути не нова пропозиція, те, що у вас сьогодні відбувається, і ви зіткнетеся з якимось труднощами, бо ви не розумієте, як вам правильніше діяти. І карти кажуть про те, що вам треба зазирнути в себе і самому собі прокладати кожен крок. Що, на жаль, можливо, на цьому тижні якісь гарні події, щось таке позитивне буде відбуватися лише завдяки особисто вам. На жаль, не буде якоїсь підтримки, але ви ті люди, які можуть впоратися, які можуть проаналізувати і зробити правильний крок, покладаючись на те, що ви розумієте, а ви розумієте, як вам правильніше діяти. Треба зазирнутися в себе, прислухатися до якогось такого власного бажання, ось прислухатися, як то кажуть, до свого серця, до ваших особистих бажань. І тоді ось ці такі складнощі, ось ця така невирішеність, нерозуміння чогось, можливо, майбутнього якогось, або те, що відбувається сьогодні. Тому прислухайтесь до себе, Не полягайте на якісь там підказки когось. Покладайтесь на себе, на власні бажання. І я впевнена, що ви зможете знайти вихід з будь-якої ситуації. І я бажаю, щоб на цьому тижні у вас все було добре, щоб не було складних питань і вам не треба було щось вирішувати, а жити повноцінним життям. Щасливо! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія. А у водолійчиків на цьому тижні такий початок, ви починаєте щось нового. Можливо, щось таке відбувається, або вам треба буде, якщо ви вирішуєте якісь такі питання ваші, щоб ви знайшли новий підхід для вирішення питань. Ось, а можливо, ви щось будете робити таке, що ви ніколи раніше не робили. І це у вас буде викликати, знаєте, якісь такі емоції. Емоції, можливо, буде навіть забагато. Тому що, можливо, ви не розумієте, як щось робити, щось починати. Але карти кажуть про те, що хтось буде поруч з вами. Та людина, яка добре до вас ставиться, можливо, вона підкаже, як вам правильніше щось таке новеньке для вас зробити. І цей тиждень у вас дуже емоційний. І я бажаю, щоб ці емоції були у вас лише приємними. І карти кажуть про те, що з вами буде та людина, яка добре до вас ставиться. Та людина, яка, можливо, підкаже, якщо ви новачок в чомусь, як вам правильніше робити, як вам правильніше вирішувати якісь питання, до яких ви раніше, можливо, хтось там за вас вирішував, а це буде саме для вас. Тому я бажаю, щоб цей тиждень був для вас емоційно приємним, з ось такою підтримкою, з чимось новеньким і сміливіше, сміливіше щось починайте. Можливо, якщо ви будете діяти, знаєте, або рости і додавати щось нове, подалі воно вам принесе радість, душевну радість. Я бажаю, щоб цей тиждень пройшов для вас легко, з чимось новеньким, з емоціями, з приємними зустрічами, з підтримкою. Вдалого вам тижня, емоційно приємного, а усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!